Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Того січневого дня понад мільйон людей зібрався на Національній алеї у Вашингтоні. Усі вони хотіли стати свідками по-справжньому історичної події. Адже двадцятого січня дві тисячі дев'ятого року не лише відбулася інавгурація сорок четвертого президента США Барака Обами. Того дня вперше найвищу посаду в країні посів афроамериканець.
Я, Барак Хусейн Обама, урочисто присягаюся, що сумлінно виконуватиму обов'язки президента Сполучених Штатів Америки.
Він був на посту два президентські терміни. Його люблять і безжально критикують. Називають нетиповим політиком, але без сумніву визнають одним із найяскравіших.
Зміни не настануть, якщо ми будемо чекати допомоги від когось іншого або чекати потрібного моменту. Чекати потрібно тільки самих себе. Ми і є ті зміни, які нам потрібні.
Барака Обаму обожнюють фотографи та оператори, тому що він завжди підкидає цікаві сюжети. Щоб бути ближчим до народу, він частенько відвідував гумористичні шоу. А там Обама жартує, Обама танцює, Обама показує язика чи вчиться робити селфі. Він не раз доводив, має гарне почуття гумору і не соромився це демонструвати навіть на найвищих політичних рівнях. Так, свій прощальний виступ на посту президента він закінчив словами «Обама йде». Окрім таланту оратора, Обама ще й талановитий письменник. На його рахунку кілька книг-мемуарів, наприклад, «Мрії мого батька». Ще частіше він стає героєм для інших письменників, як от книги британського документаліста Деніела Сміта «Думати як Барак Обама». Барак Обама – активний користувач соцмереж. Коли він уперше сам написав у Твіттері «Привіт, Твіттер, це Барак Обама, правда, правда». За лічені години на нього підписалися мільйони людей. А ще Барак Обама – ідеальний сім'янин. Кохану Мішель він називає не лише своєю дружиною, мамою своїх дітей, але й найкращим другом. Барак зізнається, кожен день його життя наповнений нагадуваннями. Він сам не ідеальний, і якщо йому не кажуть про це обставини чи події, то обов'язково скаже його дружина. Обама не боїться публічно зізнаватися у коханні своїй Мішель. Її фото в інстаграмі підписує «Ти моя зірка».
Твої добрі ранки зі сніданком тепер на ТЕТ.
Доброго ранку всім вам кажемо. Є про що поговорити.
Кожен на своєму фронті, продовжуємо все робити для перемоги.
Ми ваша точка опори, ви наша точка опори.
В ефірі телеканалу ТЕТ.
Ви разом з нами творите ранок.
Все цікаве попереду.
Головне бути поруч.
Дивись сніданок з один плюс один відтепер тільки на ТЕТ. З сьомої ранку у будні.